Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Вчора був День пам'яті, день початку повномасштабної війни в Україні. Війна йде вже десять років. І десять років українська жінка-берегиня допомагає і фронту, і вдома вести цю війну. Сьогодні свято, День української жінки-берегині. Я бажаю всім, щоб їхні мрії збулися, а вони у всіх одні – повернення додому захисників дітей, додому живими, обов'язково живими. На каналі Щоденник кулінарної творчості пані Оксани був ось такий рецепт. І там ми вирішили, що це блюдо святкове, і я обов'язково його спробую саме на свято. Ось таке невеличке свято. І, як завжди, я не можу без таких невеличких казусів. Сок лимона, у мене він вилітає з кісточками. Тому що ми робимо з кісточками? Хто на каналі Бабусині Квіточки знає, ми їх садимо. А потім спостерігаємо, що в нас виходить. Ось так ми культурно їх гарненько розклали і прикидали земелькою. А потім забули, в який горщик ми їх втикнули. Рецептик ви можете подивитися на каналі пані Оксани, я дам тоді посилання на нього, на це відео. А у мене вийшло не так гарно, укропчика не було свіженького, він ось так виглядає не дуже апетитно, але смаку це не змінило. Я дякую пані Оксані за такий чудовий рецепт. Рибка була просто смачнюща. Дуже сподобалася мені маринована цибулька, яка, яка спеклася разом з рибкою. Соус цікавий такий, але я зробила його трішки густішим, чим потрібно, бо неправильно дозування зменшила на кількість рибки. Рецепт сподобався, дякую. Заходьте в гості до пані Оксани. Ось таке невеличке відео у мене вийшло. Я дякую всім за увагу, хто додивився, залишає коментарі. Тримаємося, єднаємося і молімося, адже всі ми українці, і перемога може бути тільки тоді, коли ми разом. До зустрічі в нових відео!